Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні хочу поділитися з вами, як я готую дитяче пюре гарбузове яблучно-морквяне. Дуже смачне, наші дітки його дуже люблять. Ще як Юлічка маленька була, і Діночка зараз любить, та й не тільки дітки, а дорослі. Нам воно також смакує. Тому, поки сезон, приготуйте ось таку смакоту. Не тільки смачно, а дуже корисно. Діточки смакують, а ми з вами приступаємо. Значить, для цього нам потрібно яблука, морква та гарбуз. Яблук я беру більшу кількість, мор... дві морквинки взяла і ось таку кількість гарбуза. Гарбуз потрібно очистити від шкірочки та нарізати на такі шматочки, на невеличкі. Його потрібно буде відварити. Морквочку також я чищу і також додаю до гарбуза і разом з гарбузом варю. Моркву також на невеликі шматочки, тому що ми все його будемо блендером, погружним блендером блендерувати. Перекидаю у каструлю, заливаю водичкою. Можна навіть і запекти. В якомусь році я запікала, це ще корисніше, ну, швидше зварити. Ставлю на вогонь і приступаю до яблук, тому що гарбуз і морква варяться довше, ніж яблука. Яблука потрібно також очистити від шкірки і нарізати на невеликі шматочки. Яблука можна використовувати будь-які, я використовую зараз зимові, вже почали падати. Кисленькі, солоденькі, смачні, вже я з цього сорту готувала. Яблучка нарізали і також ставлю на плиту. Чуть-чуть води, десь приблизно грамів сто, щоб яблучка не пригоріли. А далі вони пустять свій сік і будуть варитися. Ось закипає наш гарбуз, яблучка. Хвилин п'ятнадцять-двадцять і готово. Подивіться, в яке пюре вже перетворилися яблучка. Пробую, чи готовий гарбуз, зливаю всю лишню водичку. І тепер потрібно все погружним блендером його переблендувати. Все гарненько проходиться, щоб не було комочків, щоб була однорідна консистенція. Тепер проходжу окремо яблучка, а тоді тільки з'єдную гарбуз, моркву та яблука. Ще його гарно все проходжу, щоб воно все гарно було однорідною, такий пюре. Трошечки додаю цукру, пробуйте по смаку, можливо, у вас яблука будуть солодші і цукор не потрібно. Я трошки додавала, щоб і дітки могли їсти, і щоб мені смачно було. Можна цього й не робити.
Ось подивіться, яке гарне, однорідне, гладке пюре. Дуже корисне. Тепер потрібно, щоб воно ще закипіло, там буквально хвилинка-дві, і готово. Можна розливати по баночках. Я підготувала ось такі з дитячого харчування, колись купували для Діночки пюрешечки. Ось це навіть в мене баночка залишилася морква, гарбуз і яблуко. Тому так як є, так і робимо. Красота і смакота. Розкидаю все по баночках. Е, кислоту в якомусь році я щепотку давала, якомусь не давала. Не знаю, чи треба давати, чи ні. В цьому році не давала. Стоїть гарно в погребі, все з ним добре. Ось стільки в нас вийшло з цієї порції, можна смакувати. Одну баночку ми вже скуштували, дітки зразу попросили, хай їдять, ще зварю. Ось так, тому готуйте, поділилася, як я роблю, нехай у вас все вдається. А ми прощаємося з вами, до зустрічі у нових відео.